Наступна стадія в нашій роботі — це пробудова лінійна, я підкреслюю, поки що лінійна пробудова деталей. Тобто якихось мікроскладочок, <clears throat> всяких от цвіторозділів і так далі, уточнення всього цього. Зайве прибираю. Такі от дрібнички, да? От як пішла матерія тут. Якщо там прям заважає цей форескіз. Чому? От бачите, чому я проти, до речі, розміщення ескізів на самому форматі? Тому що краще на окремих аркушах це робити, щоб воно не заважало основної нашої, ну, основній нашій роботі. От. А я ж хочу пробудувати все уважно, да, для того, щоб потім мені було легше працювати з цим в тоні.
Зараз почну розбиратися з деталями, дивитися, ага, як тут пішли, як тут залами форми пішли, от, всередині. Раз. Ось, бачите, я відстежую зараз ось цю штучку. От раз, потім ставлю знову, да, і, і розумію, що да, трішечки воно, я тут його трішечки роздав сильно. От у мене уточнення цього пішло. І ось у мене ця тканюшка пішла сюди. От. Ну, а тут, виходить, трішечки по-іншому. Щас. От іде уточнення форми. А тут вона зверху, бачите, завертається і пішла туди. От вона. От вона. Дома собі вішаєте отак тряпочку, як я. Берете якесь простирадло, отак от повісили. Можна на бильця стільчика, можна якусь вірьовочку, можна, як я, отак пришпандорити до меблів. І вперед, з натури отак от по відео відбудовуєте. <clears throat> Спокон віку так навчалися. Я коли навчався в університеті, в художній школі. Отак от вішали драпуваннячко вперед-вперед. І кольором, і в олівці. На е, драпуванні класно відпрацьовувати зняття кутів. Бачите, от тут все на цьому побудовано. Тут практично ми не міряємо пропорції, хоча треба було б замірювати, скільки тут маси вкладається. Я вже так експресом іду. Але от знімати напрямки, як тут по формі йде, там падаюча тінь і так далі. Тут прям сам е, Господь нам е, повелів це робити. Прямо от, е, працюємо так, як треба. І е, на е, цих, е, ну от, припустимо, навіщо тут пропорція? Ага, ось у мене, як, дивіться, раз, раз, ага, у мене, да, дивіться, раз, два, ой, непорядок. Тобто у мене от всі оці от штучки, які я опустив дуже сильно, їх треба що взяти, перенести і підняти. У нас ось ця нижня частина, нижня складочка, вона значно більш скромна і значно більш піджата, ніж я її роздав. Тобто от основні великі маси між собою можна порівнювати і уточнювати ці габарити.
Я ж кажу, ніколи не боїмося, е, ніколи не боїмося виправляти помилки. Виправляти помилки — це навпаки класно. Ми м, уточнюємо форму правильно. Тому працюємо, працюємо і працюємо, друзі. Розча... Трішечки розстроївся я, що мало здали за останнє завдання. Ось це, тобто чи тема така, не змогли розкласти предмети на е, співставні частини, хоча я ж і відео всі записав, і пояснював, і все. Шановні, треба вчитися, що я можу сказати. Тому що екзамени це, екзамен – це не шуточки. Якщо ви сподіваєтесь, що воно там все так прям легко само по собою розсосеться, не розсосеться. Людей буде багато, конкурс буде серйозний, і треба вчитися і е, прийти на іспит навченим. Тому всі завдання треба виконувати, передивлятися відео і постійна практика, практика, практика. От я навіть, я вам скажу так, я не є <clears throat> рисувальщиком напряму. От, але у мене ваші курси, у мене в університеті ще е, по три години на тиждень в університеті, навіть більше, не по три, а по чотири з половиною години на тиждень в університеті в мене скетчинг. Це нариси швидкі. Тобто я постійно в цьому вправляюся. При тому, що я ж кажу, що для мене це не головне. Я ж кажу, на тиждень мінімум три години в тиждень ви повинні практикуватися. Деякі з вас так роблять, я це бачу. Но підтягуватися треба. За сьогодні здала одна людина, до речі, достатньо неплохий, непоганий аналіз предметів. Я поставив високу оцінку, там дійсно, в принципі, була уловлена суть завдання. Я прошу в телеграм-каналі, який ви створили, щоб ця людина, якщо вона зараз мене чує, поділилася своїм досвідом, показала свої роботи. Сподіваюсь, ви обмінюєтесь фото своїх робіт в телеграм-каналі, якось спілкуєтесь один з одним. Розкажіть мені трішечки.
Звісно.
Да, обмінюєтесь, це добре. Постійно повинні спілкуватися, обмінюватися, у кого що краще брати. Вчитися, вчитися, вчитися. Розуміти, да, що ви конкуренти, але конкурентна боротьба, здорова, нормальна конкуренція, це не якісь людожерські е, правила. <clears throat> Це не якісь людожерські правила, а якби і конкуренція, і взаємоповага, і взаємодопомога в чомусь. Розумієте? Тому краще я зараз вас трішечки якби настрапалю, налякаю і так далі. Ну, не налякаю, не треба лякатися ніколи. А трішечки, як сказати, налаштую на такий серйозний бойовий лад, ніж у вас потім літом, коли будуть екзамени, буде шок. От я вам скажу, екзамени – це завжди стрес. Завжди, яким би, якою би досвідченою людиною ви не були. Немає жодної людини, яка прям зовсім не нервується на іспитах. Завжди це така не дуже приємна процедура. Розумійте це. Розумійте, що зараз у нас з вами не розслабляюча субота і не весела прогулянка. А ми чітко з вами, бачите, я сижу і чітко вибудовую, там якийсь двохсотий раз в житті чітко сижу і вибудовую всі ці складочки. Тому що це важливо, це важливо для вас, ми повинні поступити. Ви повинні розуміти ще такий момент, що коли я трішечки давлю на вас, давлю, це не, це не агресія, це не значить, що я хочу на вас давити там і так далі. А це моє занепокоєння е, нашими результатами, що от мало здали робіт, мало, є люди з проблемами, да, з тим, що роботи не здаються. Я розумію, що все перший раз, все складно. Але, шановні, хоча б спробуйте, хоча б старайтесь. Весь відеоматеріал я стараюсь вам одразу подавати. Ну, я ж кажу, от, тільки що от завтра буде, да. Те, що сьогодні пишемо, вигружу завтра. Просто сьогодні треба швидко уїжджати і можу просто не, ну, не встигну вивантажити. Це все треба, ну, завантажити, підписати. От.
Вам як в цілому зручніше, шановні, коли залито на YouTube, і ви дивитесь з YouTube, ті, хто дивляться, тому що я бачу, що відсотків переглядів там небагато, там від сили десять-п'ятнадцять переглядів на навчальний ролик. Але все ж таки я запитую, вам зручніше, коли це на YouTube, чи коли це просто на диску? Як вам зручніше?
И так, и так нормально.
І так, і так нормально, добре. Ще попрошу, по можливості, хто все ж таки за YouTube каналом, ну, слідкує, кидати посилання на ролики з YouTube каналу в Telegram-групу. Це раз. Потім ще не тільки на мої. Ви можете знаходити сходні ролики по тематиці, ви зрозуміли, да? Туторіали по пробудові того ж самого драпування, і обмінюватися, кидати в Telegram-канал і передивлятися. Це робиться? Не робиться. Значить, одразу та людина, яка слідкує за телеграм-каналом, будь ласка, візьміть на себе цю роботу. Домовились? Я так розумію, що це буде Микита, да, певно? Ну, не може всім займатися тільки один Микита, тому, будь ласка, дівчата, підключайтесь. Почули мене? Сподіваюсь, почули. Ролики відкрили, подивилися, як я роблю. От я ж теж вчусь паралельно, дистанційно, паралельно вчусь, як і ви. А я, ну, тільки іншому там скульптинг і так далі. Я відкрив туторіал, подивився хвилинку, ага, робиться операція. На паузу, повторюю. Продивився потім дві хвилинки, на паузу, повторюю. Добиваюсь того ж результату. Отак от. Подивився, повторив. Подивився, повторив. Подивився, повторив. З короткими отакими проміжками. Тоді воно працює. Але обов'язково формула подивився, повторив. Це зрозуміло? Ну, сподіваюсь, зрозуміло.
Так.
Да, ну, то есть, як, я ж кажу, як працюють туторіали. Дивіться, як у нас уже деталювання тут е- підросло. Як працюють туторіали? Ось так і працюють. Давайте тут ще наріжемо складочок. Навіть, да, вона вище, вона вужча, вона ось. Ось тут десь зараз. Ух. От заодно і потреную лінії вертикальні.
Так. Заодно потреную вертикальні лінії. І коли у нас, бачите, у нас зростає деталювання, ми розбиваємо складки основні, да, на допоміжні лінії. І у нас з'являється поступово настільки багато вже всяких рельєфчиків і мікроскладочок, що ми поступово почнемо в них плутатись. От час добудовуємо складки і поступово переходимо до роботи в тоні м'якої. От драпування, ну, драпування – це складчата матерія. Драпіровка, драпування. Матерія, яка висить складчасто. Е, значить, воно чим ще характерно? Тут відбувається дуже плавний перехід від лінійної побудови до побудови в тоні. Ну, до штрихування. Цей перехід, він достатньо такий, ну як вам сказати, ну, не те, що непомітний, він помітний, але він достатньо плавний. Ну, ще пару коментарів зроблю. Покажу кое-що по, прям по ним. Зроблю.